Ми дякуємо, що знаходите час. Пане Олеже, ми розпочнемо із того, що відбувається наразі в Верховній Раді України, що відбувається наразі у Кабміні. Питання, яке ми ставимо сьогодні в основу нашого ефіру, воно звучить наступним чином. Чи потрібно цей уряд відправити у відставку? Так, він недієвий. Ні, немає на кого міняти, тільки окремих міністрів. Це нічого не змінить. Звернуся до глядачів, друзі, ви також залучайтеся, будь ласка, до нашої розмови. Залишайте свою думку. Якщо посеред того, що я перечислила, немає, напишіть у коментарях. Ми також їх будемо підіймати у ефірах. Пане Олеже.
Така, як здійснювати ротацію, якщо шість, здається, міністрів взагалі не сфор... ну, немає, вони не призначені Верховною Радою. Немає міністра інфраструктури, немає, міністра культури немає, міністра молоді і спорту немає, міністра регіонів і громад немає.
Пішла вільно. Т В О поки що, так?
Так, ну, звісно, є Т В О, але якщо ми говоримо про зміну уряду, то, можливо, йде е, справедливо говорити про формування просто нової команди. І я зараз не про...
Команди на чолі з новим очільником. Ви маєте на увазі, замість Шмигаля має хтось бути інший?
Можливо, можливо. Справа в тому, що я там пару чуток вам розкажу, в травні місяці або в червні мала відбутися зміна прем'єр-міністра. Але е, цьому завадила одна норма закону про воєнний стан, яка забороняє е, звільняти керівників виконавчих органів влади, зокрема. Хоча е, Конституція вище, але тим не менш е, цей закон став перепоною.
Угу.
Про те, що буде ротація прем'єр-міністра, говорили давно. І ваші колеги-журналісти, і серед експертного середовища були суттєві нарікання щодо складу певних міністрів. Ну, давайте так, говорити про уряд в цілому можна, бо є провали, є плюси, все ж таки забезпечена фінансова більш відносна економічна стабільність під час воєнного стану. Ситуація могла, до речі, бути більш катастрофічною, більш катастрофічною, це реально. З іншого боку, процвітає корупція, процвітають інші речі, про які, ну, також треба говорити. Можливо, на період воєнного часу раціонально було підібрати на посади міністрів і прем'єр-міністра технократів, людей, які просто інтегровані в швидке оперативне е, вирішення е, ситуацій, проблем, питань, а не гратися в велику політику поки що. Потім, коли відбудуться вибори після умовного завершення воєнного стану до парламенту, там буде сформована коаліція, там же знову повернеться політичний сезон, деякі просто руки чешуться почати це, але не зараз.
Угу.
Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Веніславський каже, що законом повний склад Кабміну автоматично, за законом повний склад Кабміну автоматично йде у відставку у разі звільнення прем'єра. Але це неможливо зробити під час воєнного стану, бо це суперечить закону України.
Абсолютно правий він. Абсолютно правий.
А ви кажете, що ось весною хотіли змінювати. То як тоді хотіли змінювати, якщо це суперечить закону?
Ну, а, дивіться, коли полі... <laughs> Одна справа, ну, по-перше, політика ніколи у нас, політичні бажання ніколи не, перепоною закон ніколи не був. Давайте згадаємо, як, як, як громадянство у деяких, у Саакашвілі, згадайте ситуацію, як громадянство припинялося різко.
Переписала би, якщо. Угу. Угу.
Я, я можу вам сказати, які фішки є в парламенті, коли цей закон не підписується головою Верховної Ради, щоб направити його президенту. Або закон ухвалений, але він стоїть на підпису президента. Скільки вже? О, да, один рік, а є й більші варіанти. Я багато можу вам випадків сказати, коли закон зовсім не перепона. Тому якщо б хотіли, то змінили. Але тим не менш, об'єктивно, Шмигаль – це зручна кандидатура для Банкової. Зручна не в плані політично навіть.
Керована, напевно, ще, так?
Навіть не це. Він непоганий виконавець. Він чітко, ясно виконує всі інструкції. Але
Ну, я б хотів би зауважити, пане Олеже, дуже багато політиків якраз таки вказують на те, що Шмигаль, ну, часто густо не в темі. І коли доходить справа до звітів, заявляють, що там в кулуарах президент Зеленський незадоволений його роботою. І тут в цьому контексті з'являється персона Юлії Свириденко, яку сватають якраз таки на крісло прем'єр-міністра, говорять, що вона дуже працездатна, дуже така роботяща і постійно ходить зі своїм блокнотиком, куди все записує і скрупульозно вивчає, начебто готуючись до заняття нової посади. Наскільки це може бути правдою?
ну, в наш час вже є телефони, де можна замітки робити і в мобільних телефонах, блокнотик не обов'язково. Але тим не менш, дійсно, про Юлію Свириденко ходить непоганий бекграунд, непогане сприйняття. Передусім це пов'язано з її е, успіхами на посаді міністра економіки і першого віце-прем'єра, коли була критична ситуація з пальнем. Згадайте пальні кризи під час воєнного стану вже. Перше налагодження логістики з Європейським Союзом.
Угу.
Тут є, були певні плюси. Тут питання, давайте так, відкрию ще одну таємницю, якщо у нас сьогодні ефір таємниць.
О, супер. У нас день ін- інсайдів.
Питання головне, насправді, чому хотіли звільнити Шмигаля?
Ефір відвертості.
А в тому, що він має прямий доступ до президента. І є частина оточення, яке, яке, яким цей факт не подобається.
Є, на Росії кажуть, доступ к тілу, так?
Да, і у Шмигаля фактично є можливість вирішувати деякі питання.
Тобто він вхожий напряму в кабінет
Да, да, да.
А кому це не подобається?
президента України.
Є певні коли в оточення президента, які намагали, намагаються, скажімо так, мати монополію на вплив.
Угу.
З точки зору апаратних інтриг це абсолютно нормальна річ, але в наших умовах, от ви кажете, що прем'єр міг не бути дотичний до всіх питань. Це, в принципі, прем'єр-міністр не зобов'язаний, у нього є профільні міністри, які мають йому доповідати чітко, ясно, швидко.
Угу.
От тут найцікавіше починається. По-перше, у нас немає декількох міністрів.
Угу.
У нас деякі міністри непрофесійні або обросли корупційними історіями, або зами їх мають величезні корупційні історії.
От про цього якраз міністра поговоримо.
Так, і, і, і крім цього є ще непрофесійні слабкі виконавці, які, ну, не відповідають духові часу, коли треба оперативно, швидко.
Він не один.
Ну, чесно скажу, коли працював е, попередні деякі міністри, не буду називати прізвища, бо будуть звинувачувати в, в певній заангажованості, але тим не менш результати були швидкі в двадцять другому році. І за це, до речі, потім ці люди платили посадами.
Цих шість міністрів, які не призначені на посади, це пряма вертикаль Шмигаля, це його обов'язок.
Ні, це обов'язок Верховної Ради, якщо по закону, відповідно до Конституції. Верховна Рада призначає цих міністрів за поданням коаліції, монобільшості.
Але за поданням кого? За поданням коаліції. Тоді це відповідальність на Верховній Раді, якщо немає.
І тут знову ні. Тому що це відповідальність Офісу Президента, який контролює Верховну Раду і парламентську більшість.
Ось, якраз таки ниточки куди ведуть.
О, Боже, як заплутано.
Да.
Пане Олеже, я побоююся, от, зважаючи на ваше останнє речення, платились посадами за свою ефективність деякі міністри.
Да.
Тут одразу ж я уявляю нашого глядача, який каже, а кому це вигідно? Звісно ж, Кремлю не вигідно, аби були ефективні міністри, значить їх треба міняти і так далі. Е, я радше за все, ну майже впевнений, що це не так, тому, будь ласка, спростуйте або підтвердіть ці наративи. Кому не вигідно, аби на своїх кріслах у міністерських були ефективні люди в Україні?
Оточення першої особи – це дуже складна річ, насправді. Там воно обростає і візантійськими оцими речами.
Ось, я якраз на Ватикан схоже.
А, на жаль, так. На жаль, так. Ми це будемо ще довго пере, переборювати. Е, можливо, от та конструкція влади, яка зараз є, я дуже обережно це говорю, вона відповідає часу і, можливо, вона ефективна на якійсь етапі.
Угу.
Хоча, насправді, більшість експертів зі мною буде зараз сперечатися, якщо дивиться наш ефір, і будуть праві також в цьому плані.
Угу.
Тим не менш, на, в Офісі президента не люблять, коли міністри встановлюють окремі зв'язки з іноземними структурами і з іноземними колами. Це пов'язано з бажанням замкнути весь міжнародний трек саме на певних особах в Офісі президента. Ну, чесно вам скажу, був би я керівником Офісу президента, наприклад, або заступником, я б, напевно, так само би думав, бо в умовах воєнного стану бажано, щоб все зосереджувалося, локалізувалося в одних руках. Насправді так ефективніше, але за однієї умови, якщо ці руки дійсно а, працюють і вміють швидко вирішувати ці питання, а не лавіювати, маневрувати, щось робити гнучким, щось десь не звертати на це увагу.
Угу. Вміють щось робити.
Це є політика.
У нас, у нас паралель з Ватиканом, пане Олеже. Тоді я запитаю так, от сірий кардинал.
Наскільки дотичний до тієї історії, коли ефективні міністри йдуть на вихід?
Зараз надзвичайно сильно. Раніше ця історія була менш е, помітною, зараз надзвичайно сильною. Це пов'язано, знову ж таки, воєнний стан трішки порізав парламентський контроль, е, збавив суб'єктність уряду, зросла суб'єктність Офісу президента як координаційного центру, підвищилась роль ер ен бе о, ставки Верховного Головнокомандування і зменшилась роль інших офіційних конституційних інституцій.
Угу. Угу.
Ну, власне, це доля часу.
Уряд зараз профнепридатний, саме так сказав народний депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок. А давайте послухаємо пана Сергія, чому не відбувається кадрових змін саме зараз.
На звільнення цього профнепридатного уряду а, голоси є, а ось на призначення, напевно, все ж таки немає. Тому ось така волинка розігрується.
Ну, я ж нагадаю, що понад місяць тому президент України Володимир Зеленський зазначив, що зміни в уряді України можливі. І на той момент він зазначив, що цим процесом займаються та обговорюють разом із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. З вашого огляду, найближчий період часу нам очікувати зміну Кабміну на чолі з главою Денисом Шмигалем, навіть попри закон?
Я прогнозував, що це мало б відбутися в травні, коли росіяни почали качати, качати тему з нелегітимністю влади. І зміна уряду, вона б дозволила перекрити цей кейс. Зараз потреба міняти саме прем'єр-міністра, мені здається, не, ну, вона трішки збавила, збавила обороти, певні кола в оточенні. І Шмигаль, мені здається, продовжить займати посаду.
А перекривати для кого треба було, пане Олеже?
А
Це ж ми не заради росіян.
Дивіться, було очікування у середовищі громадськості частини, що ну, президент, ну, начебто, в лапках свої повноваження завершив, Верховна Рада начебто вже теж має бути вже на вибори відправлена. А ну, через прем'єр, кейс прем'єра, через кейс уряду можливо було створити, знаєте, таку асоціацію, що ось оновлення відбувається влади, і хоча б уряд візьме на себе відповідальність. Але цієї ідеї відмовилися. Відмовилися через те, що, я думаю, президента запевнили, що ми обі... ну, зможемо подолати цю інформаційну стратегію росіян, в принципі, не роблячи адміністративних змін в середовищі влади.
В принципі, це вийшло, здається, так?
Це вийшло повністю.
Але якби ми змінили уряд, то ми б пішли просто на повідку Російської Федерації, бо вони би тоді сказали, ось ми говорили про те, що у вас недієвий уряд, вони змінили уряд.
Ні, чого?
І давайте тоді міняйте і президента України, бо президент також нелегітимний.
Ні, навряд чи. Тут питання запиту. Наша влада, і, зокрема, і президент, і керівництво Верховної Ради, і уряду, вони електорально залежні.
Вони відчувають те, що відбувається в середовищі суспільства. Якщо в суспільстві виникає запит, ну, на якусь зміну, бо, вибачте, п'ять років не змінювалася влада.
Угу.
А знаєте, Україна все ж таки демократична з певними традиціями. Ми з вами перед ефіром говорили, згадували Леоніда Даниловича, згадували Леоніда Макаровича, Царство Небесне, першого президента України. І ми говорили, що в Україні традиції зміни. І от коли п'ять років і вже п'ять з половиною років влада не змінюється, то виникає, виникає це, знаєте, між подразнення всередині соціального договору цього. І це подразнення треба якось вилаштувати, його треба якось а, обрамити і подати суспільству, щоб він розумів. Тому логіка була в цьому не тому, що там росіяни могли це використати. Логіка була в тому, що єдине, що тут опозиція приєдналася своєю ідеєю уряду національного порятунку.
Угу.
Відверто вам скажу, я не знаю, що це таке. Я слабо уявляю, як буде працювати міністром на посаді, наприклад, там, громад і регіонів, особа з вихідець там, з «Батьківщини» чи Євросолідарності. Повний дисконект. Тому ця ідея, вона банальна, вона сира і вона абсолютно неефективна з точки зору конструкції.
Мертвонароджена.
Я іноді переконую на ефірах колег, які виступають за підтримки цієї ідеї, вона просто паралізує роботу виконавчої влади. Ось і все.